Мої вітання глядачам телеканалу М-студіо. Ви дивитесь програму «Актуальне інтерв'ю». У фокусі випуску реформа медицини, на якому етапі зараз і як реалізується на теренах рідного Закарпаття. Про це спілкуємося із очільницею профільного департаменту ОВА краю Любов Мандзич. Вітаю!
Добрий день.
Власне, яка ситуація зараз, на якому рівні, на якому етапі медична реформа взагалом в Україні?
Ми фактично наближаємось до завершення реформи, впровадження її. Ми фактично на сьогоднішній день вже на впровадженні системи госпітальної мережі.
Трошки розкажіть про кількість закладів, які, якого рівня в нас є на Закарпатті, про всю мережу і яка вона має бути в ідеалі на завершення.
Ну, для ради справедливості, напевно, трошки є екскурс в історію, як відбувалася саме реформа. Ми, вона розпочалася у дві тисячі вісімнадцятому році в Україні. І Закарпаття також стартувало з перших днів впровадження державної політики в галузі охорони здоров'я саме в плані реформування. А перший етап – це була сімейна медицина. Кожен пацієнт міг обрати свого сімейного лікаря. Другий, паралельно з цим була впроваджена державна програма «Доступні ліки», що дало змогу пацієнтам отримувати ліки безкоштовно або з певною доплатою, яка успішно розвивається і наповнюється по сьогоднішній день. Якщо ми стартували, то не було сотні препаратів. При таких важливих захворюваннях, серцево-судинні, цукровий діабет та інші, то наразі це є близько чотириста найменувань препаратів і перелік захворювань значно розширюється. А наступний етап стартував у двадцятому році. На жаль, він збігся з пандемією ковід дев'ятнадцять, і його впровадження трошки було складним, але це впровадження спеціалізованої медичної допомоги, яку також, не дивлячись на всі виклики, ми пройшли успішно. Це двадцятий, двадцять перший, двадцять другий рік. І у двадцять другому році ми вже почали працювати над створенням спроможної мережі. Був створений єдиний госпітальний округ на Закарпатті, і до складу якого війшло двадцять два медичні заклади. Це заклади спроможної мережі. Окрім того, всього наразі сьогодні ми маємо шістдесят сім медичних закладів, всі інші – це позамережеві заклади. І наразі двадцять п'ятий рік, з двадцять третього до двадцять п'ятого року працювала спроможня мережа, яка була затверджена відповідно до постанови Кабінету міністрів. Термін дії постанови завершується в цьому році. Тепер ми проводимо моніторинг закладів охорони здоров'я, хто справився зі своїми завданнями, хто ні, і будемо надавати пропозицію щодо створення нової спроможної мережі з двадцять шостого року.
А є такі заклади, які не впоралися?
Я би не хотіла озвучувати наразі, проведено моніторинги. Питання в чому? Питання в тому, що сама суть реформи в чому? Гроші йдуть за пацієнтом і вони повинні бути використані на пацієнта. Не на будівництво, не на проведення ремонтів, не для захмарних заробітних плат керівників, а саме має бути достойна заробітна плата в лікаря, і пацієнт, який поступив в стаціонарне відділення, повинен отримати повний комплекс послуг. Пацієнт, який звернувся до сімейного лікаря, відповідно до пакету, повинен отримати повний комплекс послуг. При проведенні моніторингу було виявлено, що ряд закладів охорони здоров'я, це стосується переважно стаціонарної допомоги, використовували менше тисячі гривень, а хтось менше сотні. Ну, на жаль, є і такі заклади охорони здоров'я. Відповідно, проведений моніторинг, і по них буде прийнято рішення, тому що за таку суму надати якісну послугу не можна.
Що стосується труднощів, бо реформа – це завжди якісь перепони, щось не вдається, це, це є нормально. Що найскладніше було у нас на Закарпатті з реалізацією реформ кожного етапу?
Ну, будь-які зміни сприймаються важко, це зрозуміло. А кожен виходить з своєї зони комфорту. І, ну, напевно, найважче було переконати самих медичних працівників у тому, що зміни потрібні. Всі були згідні з тим, що зміни потрібні, вони необхідні, але не зараз і не у мене. Тому, коли вже була прийнята державна політика, прийняті, розписані етапи реформи, перший це був, звичайно, сімейна медицина, і коли стартувала реформа, заклади отримали значно інші кошти, в залежності від того, яку кількість населення вони обслуговують, і тоді були дві такі групи – задоволених і незадоволених. Задоволені ті, які отримали значні надходження, які мали гарних, велику кількість пацієнтів, тому що були гарними фахівцями, і були ті, які недоотримували пацієнтів, казали, ну що ж таке, я стільки років проробив, і тепер що мені робити? Я маю когось просити, щоб зі мною уклали декларацію. Але прийшлося самовдосконалюватись, прийшлося над собою працювати. Хтось працював, хтось вирішив не працювати. Це їхня справа. Гірша трошки ситуація була по сільському населенню, тому що там вибору великого немає, на жаль, кадрове політ... кадрове забезпечення не є достатнє, і приходилося вибирати з тих, що є. Але все рівно через деякий час вимоги інші, вимоги до кожного спеціаліста були відповідно до укладених договорів, і їм прийшлося перенавчатися, перепрофільовуватися, вести ту саму політику, яку веде держава, інакше не можна було.
А як зараз із кадровим забезпеченням? Чи є десь брак персоналу, можливо, в сільській, гірській місцевості, і, можливо, трошки середні заробітні плати порівняйте, чи виросли вони з початком реформи?
Ну, тут слід зауважити, що всі медичні заклади стали комунальними некомерційними підприємствами.
А в зв'язку з тим, що змін-, змінилася система фінансування закладів охорони здоров'я, головні лікарі вже не стільки головні лікарі, як стали менеджерами. В залежності від того, як спрацював менеджер, так на такому рівні залишився заклад. Щодо первинки, знову ж таки, кожна реформа – це як і позитив, так і десь негатив. А кожен хотів господарювати. Наприклад, у нас було п'ятнадцять центрів первинної медико-санітарної допомоги. Це був старі райони плюс два міста. І це вроді була нормальна, спроможня мережа закладів первинної медико-санітарної допомоги. А після того, як відбулася адмінреформа, у нас є шістдесят чотири громади, і кожна громада вирішила, що вона повинна мати свій центр. На мою думку, це абсолютно нелогічно і неправильно, тому що чим менший центр, він є менш спроможним. Тобто обслуг-, рівень обслуг-, кількість обслуговування населення є невелика, тобто, відповідно, надходження є незначні, а весь апарат потрібно утримувати. І керівника закладу, і бухгалтерію, і відділ кадрів. Хай буде він невеликий, але це є навантаження на невеликий бюджет. А й дуже гарний приклад є, коли навпаки громади об'єдналися і створили єдиний центр. Вони є спроможні, вони є великі, у них є гарна фінансова подушка, вони розвиваються. І я не побоюсь сказати, на сьогоднішній день ми маємо такий центр первинної медико-санітарної допомоги, як «Сім'я», де об'єдналася Чинадіївська громада, не маленька також, Мукачівська велика громада, до складу якої, здається, близько п'ятнадцяти населених пунктів входить. І вони розробили такий менеджмент, який є на сьогоднішній день як приклад для управління на Україні. Це один з найкращих центрів, можливо, і найкращий.
Власне, що змінилося для пацієнтів, для простих людей?
Для простих людей багато що змінилося, і я хочу, щоб мене зараз почули, і в кого не змінилося, потрібно змінювати. А перше, пацієнт вибрав сімейного лікаря, якого він вважає класним, якому він довіряє, і до якого він може звернутися в будь-який час з будь-якими питаннями. А сімейний лікар, по факту, є менеджер сім'ї з питань охорони здоров'я. Це є в певній мірі не тільки захворювання, це обов'язково є профілактика, це ведення сім'ї, тобто від маленького до людини поважного віку, це є соціальні проблеми, які він може допомогти вирішити, це є психологічні однозначно, які на сьогоднішній день є. Це для пацієнта набагато краще. А ще одне питання, яке так досить мене хвилює на сьогоднішній день, і я з колегами обговорюю постійно на всіх наших нарадах, це те, щоб вони саме доносили пацієнту, на що він має право, що при відвідуванні до сімейного лікаря він може розраховувати на безкоштовне обстеження. І міф про те, що держава сплатила за один аналіз на протязі року, ну це дурня повна, тому що Програма медичних гарантій – це, в принципі, державна форма системи страхування. Ми говоримо про страхову медицину, там дуже класно страховано. Це державна, просто тут застраховані всі, а там тільки ті, які застрахувалися. А тут автоматично йде страхування, єдине, що потрібно укласти декларацію з сімейним лікарем, і ти маєш повне право на цей пакет послуг. Тобто обстеження на рівні первинної ланки є безкоштовне. Але пацієнт повинен розуміти, що він не може прийти до лікаря і сказати, от я хочу імунологічне обстеження там, або ще якесь, мені потрібно зробити гормони щитовидної залози. Це не є функція сімейного лікаря. Він повинен визначитися, чи є потреба в дообстеженні, скерувати до фахівця відповідного, в даному випадку до ендокринолога, який визначиться, чи потрібно, чи ні. Тобто пацієнт сам собі призначення робити не може. Я хочу, щоб це пам'ятали. Рентгенологічне обстеження він може зробити, скринінгові обстеження на онкологічні захворювання він може зробити у сімейного лікаря. Тобто все це він може отримати. А основне – це програма «Доступні ліки». Сімейний лікар, хворому з гіпертонічною хворобою, придбере ліки. Абсолютно повний є перелік всіх груп лікарських засобів, які необхідні для ефективного лікування гіпертонічної хвороби. Це всі ліки є доказові. Ніщо в національний перелік не включено, яке, щоб не було доказовим. Але, звичайно, якщо пацієнт хоче щось інше, він має на це право власним коштом. Але, знову ж таки, завдання сімейного лікаря – пояснити пацієнту, чи варто йому витрачати величезні гроші на препарат, який буде, ну, такий ж ефективний, в принципі, як і препарати із групи доступних ліків. Чи, можливо, трошки буде кращий, і за рахунок чого, важко сказати, дискутабельне питання. Але якщо він дуже хоче, звичайно, він може собі купити. Але в даному випадку я категоричний противник, і з чим я працюю, з чим я борюся, а, а сімейний лікар, лікуючий лікар будь-який, не має виступати як промоутером комерційної пропозиції. Це категорично ні.
Яка роль ен ес зе у зараз?
Основна?
Це фінан-, фінансує, контролює, чи є передбачено в плані контролю?
А, фінансує. Фінанс, фінансує. Він є платник, він заключає угоду з медичним, з надавачами медичних послуг і оплачує ці медичні послуги відповідно до поданих звітів. А, наразі, якщо спочатку вони завжди люблять називати керівники нашої Національної служби здоров'я, конфетно-букетний період вже закінчується, звичайно, він закінчується, це факт. Спочатку була сама ідея, щоб залучити більше учасників процесу, щоб вони почали відчули це, що можуть отримати кращі заробітні плати, що вони можуть купити ліки, вони можуть покращити умови роботи свої. То наразі е, всі це зрозуміли, На жаль, десь появилися такі, знаєте, елементи, напевно, професійного шахрайства. Так, я не побоюся цього слова. А головне заключити угоду з Національною службою здоров'я, головне подати звіт, а наскільки він відповідає обсягу наданих послуг, а, ну це вже таке. І наразі ен ес зе у з тим почала контролювати. Моніторити, вони мають багато фільтрів, вони витягають всю систему. Наприклад, да, ми говоримо про, так, щоб було зрозуміло, є такі важкі недуги, як да, ішемічний інсульт і гострий інфаркт міокарду. Да? Це смертельно небезпечні недуги. Заклад законтрактувався і отримує послуги. За це держава гарно платить там, ну, десятки тисяч, так, гривень, в залежності від складності і які процедури надаються. І моніторить, чи заклад закупив ці ліки. Якщо він провів тромболізисів десять, а препарату мав на два, це що? Це шахрайство. І з такими закладами вони будуть до них застосовані штрафні санкції, розірвані угоди, можливо, позбавлення ліцензії. Я рахую, це абсолютно справедливо.
Що далі? Що варто очікувати найближчим часом? Будуть якісь зміни, до чого готуватися?
Я все-таки оптиміст. Я думаю, що далі буде краще. А це, що зараз є проблеми з верифікацією пацієнтів, частина виїхала, частина ще щось, це знову ж таки, це тільки налагоджується облік. За послуги сплачуються в повному обсязі. Період, коли ми просто нарощували взаємодію, скільки разів ми там зайшли в систему, за все нам платили, зараз ці послуги групуються і оплачуються як комплексна послуга. Тобто наразі на плаву залишаться ті заклади, які можуть надати комплексну послугу в повному обсязі. Чи це добре для пацієнта чи ні, я все-таки прихильник того, що добре. Я ніколи не повірю, що заклад, який обслуговує умовно дві тисячі населення, може працювати ефективно. Це нонсенс. Тобто, чим більший заклад має більшу спроможну потужність, тим краще. Так само, як пологові будинки. Так, багато є дискусій про маленькі пологові будинки, де народжується менше двохсот, є менше двохсот пологів, це заклад небезпечний для життя жінки і дитини. Це є однозначно. Ми можемо розказувати, чи доїхати, чи не. Напевно, треба їхати туди, де є комплексна послуга.
Що ж, залишилося просто відшліфувати вже систему, яка існує, наскільки я розумію, і просто її вдосконалювати, покращувати, йти до наближення якісних послуг до пацієнта.
Так, так. Так.
Що ж, бажаємо вам успіху і нам всім, і закладам, і медицині.
Дякую.
Дякуємо вам за таку розмову. А вам, глядачі, що були з нами. Ви дивились програму «Актуальне інтерв'ю». Попереду ще багато цікавого.